Зараз розкажу вам про наступну нашу категорію ролики, петлі, кутики. На 15-й сторінці знаходиться. Виглядає таким чином. По роликах у нас і по цій категорії є дуже великий асортимент, тому що навіть на одній сторінці він у нас не вліз, і навіть не вліз на двох сторінках, бо є ще 16 і трошечки зацепляє 17 сторінку. Це дуже велика категорія, дуже багатий асортимент, є імпортні, є українські виробники. Ну і зараз трошечки про це розкажу вам. Значить, для початку хочу розказати про пластини кріплення, припустимо. Значить, пластини кріплення для ніжок. Вони у нас є двох-трьох видів. Значить, перша це квадратна, виглядає таким чином. Значить, вони можуть бути в різних діаметрах різьби, але в даному випадку у нас вісімка, того що ми використовуємо на шпильку 8, не на 10. Тобто це є шпилька 10, ми використовуємо на 8. Значить, в нас в асортименті є на 8. Наступна пластина це трикутна. Чому трикутна і квадратна? Тому що трикутну краще монтувати в угли диванів. Значить, всі вони мають нахил такий і такий. І маємо в асортименті дві такі пластини. Значить, наступна пластина це кругла пластина. Ця пластина використовується для більш тяжких диванів. Вона більш міцніша, вона має направляючі і кріпиться на 4 гвинта, може кріпитися гвоздями навіть. Випадки є, коли її забивають молотками. Значить, таким чином виглядає ця пластина, достатньо міцна, достатньо товста, ну і є на неї своя категорія клієнта. Значить, далі по кріпильним пластинам є пластина кроваті. Тобто це пластина достатньо хорошої якості, тому що на ринку є дешевші, є тонші, але в тому місці, де вони монтуються, це кріплення царг, має бути міцна товста пластина. Значить, наступний є так називаний уголок кроватний. Тобто це угол, який кріпить так само царгу, от, але використовується десь на якихось більш бюджетних моделях або на дитячих і так далі. Значить, кріплення центрального бруса. Всім знайома штука. Ціна залежить від товщини метала, від якості. В даному випадку у мене є центральний брус імпортного виробництва. От, достатньо міцний, достатньо хороший, хороший цинк, хороший якісний зацеп центрального бруса. Наступна позиція — слайдер. Слайди можуть бути різних видів: конусні, неконусні, з пластиковою серцевиною. Найпопулярніший в нас і найдешевший — це такий слайдер, значить, довжиною 15 сантиметрів. Значить, можемо рекомендувати, продавати. Запрошуємо до співпраці по цьому слайдеру. Дуже хороша ціна в нас на нього. Далі хочу розказати про петлі. Петлі можуть бути у нас різних видів. Тобто в даному випадку петлі є як дорожчі, так є дешевші, функціонал той самий. Ну і є петля ще більша, це в даному випадку петля є імпортного виробництва. Вот, дуже популярна петля, дуже багато хто її купляє, тому що в неї тут дуже міцний стержень і міцна вона по якості дуже хороша. Є трошечки тонша, ну і ще тонша. Тобто такі варіанти у нас по петлях присутні в асортименті, можете звертатися по цих петлях. Значить, далі маємо петлю так називану дивана. Є в різних варіаціях. Тобто це петля імпортного виробництва. Ця петля зроблена таким чином, щоб не впиралися гвинти один об один. Наступна петля з специфікою тією самою, але тут є зроблені ребра жорсткості для того, щоб гвинти теж не торкалися один до одного. Ця петля з додатковими отворами, які можна додатково замонтувати болт з квадратним підголовником. Тобто є такий варіант. Але в цій петлі маємо такий варіант виробництва. Значить, по роликах. По роликах маємо дуже-дуже-дуже великий асортимент. Значить, маємо маленькі 20 см, маємо вищі 27 мм, маємо 30, маємо 35 міліметрів висотою. Значить, всі ролики можуть бути як на пластикових, так і на гумовому ходу.
Ролик 35 з маленькою площадкою. Такі варіації роликів є. Тобто це залежить від того, куди виробники їх ставлять. Деяким цей не підходить, треба з меншим вухом. Є вони в асортименті. Далі різного виду ролики для різних типів і моделей диванів. Тобто асортимент дуже широкий. До речі, ще хочу сказати ще про одну петлю. Дуже така цікава петля. Теж на неї є свій клієнт і беруть цю петлю. Значить, вона є з одним загнутим вухом. Дуже цікава петля. От. По роликах навіть не знаю, що розказувати. Маємо імпортні ролики, маємо українські ролики, маємо різних модифікацій і видів. Ці ролики не можуть бути на резиновому ходу. Є тільки два таких варіанти на резиновому ходу. Такий і такий стоячий ролик. Тобто вони можуть бути на гумовому ходу і на пластмасовому ходу. Ці ролики теж стоячі, можуть бути на пластмасовому і на резиновому ходу. Значить, чому ці ролики мають такі варіації по роликах? Тому що ці ролики безпосередньо стають на підлогу. І через те ці ролики можуть бути в двох варіаціях. Як в пластмасовому, так і в гумовому. Вот. Значить, якщо будемо дивитися про ці ролики, ці ролики предназначені трошки для іншої роботи, вони ходять по направляючих, по брусках, через то ці ролики, ну, як правило, зроблені у варіанті пластмаси. Ну і є ще такий ролик з гнутим, загнутим, загнутою платформою. Цей ролик теж ходить по бруску, через те він є в нас в асортименті в пластмасовому вигляді. Ці ролики з висотою 50, є на гумовому, є на пластмасовому, це з додатковим вухом, щоб краще кріпити. Є такий ролик ще у нас, теж він 50-й, але це вже економ-варіант, це є імпортного виробництва. По висоті вони однакові, ці ролики. І Є в асортименті, тримаємо таку петлю. Петля 90 градусів, це найходовіша петля, на яку у нас виробники закривають, роблять кришки на підлокітники. 90 градусів, сама стандартна, сама звичайна петля. Також маємо в асортименті флянці. Флянець 50, флянець 25. Ну і відповідно до них труби. 25, 50 труба в діаметрі. І петля рояльна. Петля рояльна в нас в асортименті тільки в одному варіанті. Якісна, в потай. Не тримаємо в асортименті петлю там, китайських якихось виробництв або дешеву. Маємо тільки один варіант такий. Дуже добротний, дуже якісний, довжиною метр. Тільки такий варіант петлі. Запрошуємо вас до співпраці. У нас є дві категорії матеріалів, тобто є імпорт, який має трошечки вищу ціну і кращу якість, є українські, які можуть мати теж непогану якість, але меншу ціну. Тобто на кожен запит клієнта ми можемо запропонувати той чи інший вид фурнітури. Дякую за увагу.